Бебі Бон.
Класний це буде день, має подружка прийти. А було б іще класніше, щоб лишилась назавжди. В захваті від розваг, пригоди, жарти, піжмурки. Завжди нам з нею весело, куди б нас двох не завело. Я готова. Та де ж ти ходиш? Чекаю тут із Теді. Та ось він, дивись, жду тебе і прошу, не барись. Емо, подружка прийшла. Класний день, ура, ура! Моя подружка прийшла. А було би ще класніше, щоб вона зі мною тут жила. Привіт!
Привіт, Емо.
Що ти кажеш?
Кажу привіт, Емо.
Може, виймеш з рота пустушку?
Ні.
О, добре. Збудуємо дім?
Так.
Клас, ходім. Стоп. Ходім. Оу, є! Привіт!
Що-що?
Привіт.
Привіт!
Привіт?
<laughs>
О, ви розумієте одна одну?
Ага.
Ага.
Клас! Це нібито у вас є своя особлива мова.
<laughs>
Вперед до гри, шукаймо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми. <laughs> Я назву це місце світом пустушок на честь вас обох. <laughs>
О, будуємо дім.
Що ти кажеш?
А?
Дім.
У, дім.
Оскільки я вас все одно не розумію, то відпочину в гамаку між пустушками. <laughs> Розважайтесь! Не лишай мене самого! Стрибай!
Ах.
Ку-ку.
Уі!
Голодна.
Я теж так можу.
Потрібен Теді.
Я талановита. Теді, дивись на мене.
Теді! Ми голодні.
О, ні, що таке?
Подивись на мене. Я, будь ласка, подивись на мене.
Теді тут. Покажіть, де болить.
Там нічого не болить.
Ми голодні.
Справді?
Так. Точно?
О, фух, я так хвилювався, бо я вас взагалі не розумів.
Ой, може, не варто розмовляти з пустушками в роті.
Так, бо, чесно кажучи, я взагалі, Емо, тебе не розуміла.
А я геть не розуміла, про що говориш ти.
О, ходімо вже. Кидайте пустушки. Пора їсти.
<laughs>